Великий наш Батько, я молю Тебе і віддаю в Твої руки, Господь мій, цих людей, нам рідних, нам близьких, наших друзів, Господь, які зараз мають хворобу, які зараз, Господь мій, страждають. Я приношу їх, Господь мій, на руках ці молитви, Господь мій, до Тебе. Ти знаєш, Господь мій, краще всі наші нужди, Отче, і ми віддаємо їх всі в Твої руки. Ми віддаємо всі ці хвороби, Господь, ми закликаємо ім'я Ісуса Христа і силу Твоєї крові, Господь мій. На ці хвороби, Господь мій, розруш їх, ми молимо Тебе, Ісусе. Та перш за все молю Тебе, Господь, постукай в серця, хто ще не знає Тебе. Господи, дай їм свободу внутрішню, внутрішню свободу, Господь мій, яку Ти дав мені. Ісусе, я дякую Тобі, Господь мій, за те, що маю можливість сьогодні принести їх всіх на руках молитви до Тебе. Зціли, Господь мій, як на то є Твоя воля. Як Ти бачиш їх там, Господь мій, дай мир в серце кожному, хто знає їх. Принеси свою любов, благословіння, зцілення в наші сім'ї, в наші дома, в дома наших рідних і близьких. Ми віддаємо їх Тобі, Господь. І дякуємо Тобі за все, Ісусе. Амінь. Що значить любити, що значить страждати, осміяним бути, себе понижати, у муках страшних на Голгофі вмирати за гріх всього світу. Я хочу пізнати цю дивну любов, любов, яка в жертву дає свою кров, яка платить біллю за черствість людську, за зраду, за ненависть.
За
На неї плювали, її бичували, колючим тернинням її увінчали, та мало було, і любов розп'яли. Все ж вирвати серце її не змогли. Хто відповідасть,
Хто відповідасть,
хто розкаже мені
хто розкаже мені
про силу любові,
про силу любові,
що Світить в пітьмі,
що світить пітьмі,
що любить тому,
що любить тому,
що інакше не може.
що інакше не може.
Піду до Ісуса,
Піду до Ісуса,
Він мені допоможе. Що значить любити, що значить страждати, осміяним бути, себе понижати, у муках страшних на Голгофі вмирати за гріх всього світу. Я хочу це знати, я хочу пізнати цю дивну любов, любов, яка в жертву дає свою кров, яка платить біллю за черствість людську, за зраду, за ненависть, за марноту. На неї плювали, її бичували колючим тернинням, її увінчали, та мало було, і любов розп'яли, все ж вирвати з серця її не змогли. Хто відповідасть,
відповідасть,
хто розкаже мені про силу любові, що світить в пітьмі,
хто розкаже мені про силу любові, що світить пітьмі,
що любить тому,
що любить тому,
що інакше не може.
що інакше не може.
Піду до Ісуса,
Піду до Ісуса,
Він мені допоможе. Хто відповідасть,
хто відповідасть,
хто розкаже мені
хто розкаже мені
про силу любові,
про силу любові,
що світить в пітьмі, що любить тому,
що любить тому,
що інакше не може.
що інакше не може.
Піду до Ісуса, Він мені допоможе. Він знає цю дивну і славну любов, її він явив, як пролив свою кров. Піду на Голгофу, піду до Христа, навчуся любити в Ісуса Христа. Хто відповідасть,
Він відповідасть,
він розкаже мені про силу любові, що світить в пітьмі,
він розкаже тобі про силу любові, що світить пітьмі,
що любить тому,
що Любить тому,
що інакше не може.
що інакше не може.
Прийди до Ісуса,
Прийди до Ісуса,
Він тобі допоможе. Він відповідасть,
відповідасть,
Він розкаже тобі про силу любові, що світить в пітьмі,
Він розкаже тобі про силу любові, що світить пітьмі,
що любить тому,
що любить тому,
що інакше не може.
що інакше не може.
Прийди до Ісуса, Він тобі допоможе. Що значить любити, що значить страждати, осміяним бути, себе понижати, у муках страшних на Голгофі вмирати, за гріх всього світу. Я хочу це знати. Алілуя.
Слава тобі, Всевишній нас Господь.